Поліція й далі працює на Лондонському мосту, де в суботу стався теракт. Фургон почав давити перехожих. Потім з нього вийшли троє чоловіків з ножами і почали нападати на людей. Напад стався близько 10-ї години вечора за місцевим часом. Трьох зловмисників було застрелено протягом 10 хвилин після того, як на місце викликали поліцію. Однак вони все ж устигли вбити сімох людей. Уже відомо, що серед жертв є громадянка Канади. Загинув також громадянин Франції. 36 осіб залишаються в лікарнях Лондона, з них 21 у критичному стані. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Свідки описують, що пережили того фатального вечора.
And there was a woman in front of the pub, a policewoman,
Навпроти пабу була жінка-поліцейський, яка кричала всім утікати і рятувати своє життя. Ми просто побігли вулицею у той бік. Ми не знали, від чого втікаємо, але хтось сказав, що там теракт. Люди панікували, плакали, намагалися зв'язатися телефоном з друзями. Одна жінка біля мене віком близько 40 років дуже плакала. Я обняла її і запитала, чи з нею все гаразд. Вона відповіла, що бачила, як людей били ножами.
find their friends, and there was a woman next to me.
And the policeman were there.
Поліцейський нам сказав покинути готель і піти дуже швидко якоюсь вулицею. Ми прийшли кудись і були там близько 10 хвилин. Потім прийшов чоловік і запропонував нам піти до його бару, оскільки люди з готелю стояли без взуття. Було багато дітей, людей у піжамах.
And we stayed there for about 10 minutes.
У понеділок сили безпеки провели нову серію рейдів на сході Лондона. Кілька людей було заарештовано. У неділю до рук поліції потрапило ще 12 підозрюваних. Як розповіли свідки, у районі, де проводили рейди, було чутно постріли. Прем'єр-міністр Тереза Мей закликала посилити покарання за терористичну діяльність. Вона також додала, що вибори, заплановані на 8 червня, відкладати не будуть. На знак солідарності з Великою Британією в Берліні в кольори британського прапора підсвітили Бранденбурзькі ворота, а на Ейфелевій вежі в Парижі вимкнули освітлення.